Павлоград оговтується від ракетного терору. Міська влада розробляє алгоритм компенсації постраждалим. Вночі окупанти вчергове обстріляли Харків, а у Дніпрі відновили шелтер, в якому ще торік сталася пожежа. Вітаю в ефірі новини на одинадцятому. Найголовніші події з області та країни далі в нашому випуску. триста п'ятдесят дев'ята доба повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Павлоград оговтується від вчорашнього ракетного удару російських терористів. Міська влада розробляє алгоритм компенсації постраждалим. Докладніше про стан поранених, а також як минула ніч в області, ми запитаємо у нашого кореспондента Владислава Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. У Павлограді розбирають завали після ракетного удару окупантів. Пошкоджені близько шістдесяти приватних будинків. Вже зараз відомо, що близько десяти з них не підлягають відновленню. Наразі міська влада збирає інформацію про масштаби руйнувань. За тяжкістю їх розділили на три категорії. Відповідно до них й отримуватимуть, отримуватимуть компенсацію люди, чиє житло постраждало. Прошу про мову.
Одна категорія, я сказав, це тільки матеріалами. Друга категорія і третя категорія, або перша і друга категорія – це фінансово. Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. Це велика робота, яка передбачена законодавством України. Тобто люди, які постраждали, вони повинні звернутися до правоохоронних органів, потім беруть документи, люди подають в Дію, реєструються, і потім уже з державного бюджету передбачено, згідно з чинного законодавства, передбачено буде компенсацію за втрачене житло.
Також є інформація про стан постраждалих. Я нагадаю, що внаслідок ракетного удару російських терористів по приватному сектору Павлограду загинула одна людина, ще восьмеро дістали поранень. Насправді це диво, що люди дістали не тяжкі травми. Прошу послухати про це детальніше.
Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
На Дніпропетровщині ж ніч минула з трьома повітряними тривогами, але, на щастя, без обстрілів. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області, зокрема про ситуацію в Павлограді. Вночі окупанти вкотре обстріляли Харків попередньо ракетами С триста. Під вогонь потрапило два райони. Від вибухової хвилі пошкоджено транспорт та цехи одного з підприємств. Обійшлося без постраждалих. сімдесят шість разів минулої доби ворог атакував Херсонщину. Там загинули троє людей, семеро отримали поранення. Збройні сили України продовжують гідно протистояти ворогу.
Я переконаний, що ми мінімізуємо в тому числі і ті загрози, які е, існують постійно. Говорити про те, що зараз вони збільшилися різко, також підстав немає.
Вчора у Дніпрі підліток зірвався з п'ятого поверху покинутої будівлі. Це сталося на вулиці Усенка. Троє хлопців гуляли на п'ятому поверсі, один з них зірвався та впав. На щастя, він вижив. У тяжкому стані чотирнадцятирічного підлітка ушпиталили до обласної дитячої лікарні з політравмою. Більше як на мільйон двісті тисяч гривень ошукали звичайних громадян по всій країні. Троє чоловіків з Кам'янського продавали псевдотовари та послуги в соцмережах. Пропонували мототехніку, мобільні телефони, генератори. Також надавали послуги оренди житла на гірськолижних курортах на заході країни. Брали передоплату на банківські рахунки, після чого припиняли спілкування з клієнтами. Він згорів буквально за п'ятнадцять хвилин повністю. Це про шелтер для переселенців у Дніпрі. Торік у грудні в облаштованій містянами будівлі сталася пожежа через стару електропроводку. Усе вщент вигоріло, але приміщення вдалося відновити коштом благодійників. Як шелтер виглядає зараз і чи безпечно у ньому тепер, наші журналісти побували на відкритті.
Навколо рожеві стіни та кульки. Переселенка з Луганська Тетяна впевнено крокує шелтером. Показує кімнату, в якій разом із родиною мешкала до пожежі.
Ліжко було у нас отут, дівчатки мої спали. Я отуточки спала.
Нове приміщення, розповідає жінка, впізнати не може, але ремонт їй подобається.
Мурашки не сходят, это красота. Просто красота. Это мы вообще... И о войне аж забылась.
На початку Великої війни ця будівля стала прихистком для переселенців з усієї країни. Дніпряни облаштували приміщення власними силами. Принесли посуд та меблі. Місця знайшлося всім, але взимку через перенавантаження мережі не витримала проводка.
Не была рассчитана проводка на м, ту нагрузку, которая была. И, конечно, когда это все случилось, э, мы пришли с Браславцом, был момент какого-то отчаяния, да, вот. э, Я понимал, что нужно вложить столько средств, ну, не потянут объединение.
Про те, що переселенцям потрібна допомога, з соціальних мереж дізналися благодійники та відгукнулися. На відновлення шелтеру витратили кілька місяців та півмільйона гривень.
Відновлення цього прихистку відбулося завдяки, можна так сказати, всім. Допомагали, ми фінансували, роботи проводили самі ж мешканці, допомагали мешканці будинку.
Нині ж у будинку капітальний ремонт, також є вогнегасники та оновлені всі системи.
Замінена вся електропроводка, вся сантехнічні системи, повністю е, нанесена е, декоративна штукатурка, покрашена, а також е, зроблений линолеум.
Тепер в оновленому шелтері одночасно зможуть мешкати вдвічі більше переселенців замість п'ятнадцяти до тридцяти людей. Айміна Арнаут, Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках, найближчі о дванадцятій нуль нуль. Залишайтеся з нами.